Це агрус. Це агрус. Такий. Такий розовий, є і жовтий, а це розовий. От. Розовий агрус. Нам дуже... Ну, є ще трошки, ще трохи є смородина. Це смородина. Ось. Ми просто сильно любимо ягоди. Вот. То у нас різних ягод хватає. Це малина красна. От. Це один сорт малини красний. Тут ось сюди другий. Це нам зять Саша. Зять Саша дав. Я ще покажу на другій веточці, як вона росте. Ось, дивіться. Ось друга веточка. Дивіться. Як вона. Ось. Отак вона, наче виноград гроздями росте. От. От, гроздями, наче виноград. Така крупна малина гарна, от крупна. Це Саша дав, дядь. Ми посадили. А це мама принесла, і ми посадили. Їй якась подружка там дала. От. Це гніт називається. З нього варення можна варити. Компот чула вроді, що можна закривати. Ось. Він ще зелений, він аж осінню буде спіти. Думаю, вам інтересно знати, як мою маму звати. Мою маму звати Света, Світлана.
Ну, це мій кабачок. Уже такий. Батог пустив, уже розростається. Скоро будуть кабачки. Ну, може, у когось вже є, хтось їсть, ну, мій чуть-чуть відстає. Кабачок. Це другий. Може, чуть-чуть відстає. Є ще такий виноград, розрісся, хай Бог милує, я не знаю, куди його діть. То гніт таким, так росте гніт. Таким деревом круглим. А це виноград Лідія. Розрісся, хай Бог милує. Що не знаю, що з ним робити. Ріжеш, ріжеш, а йому хоч бахни. Він ще росте, росте, росте і росте. А це наш улюблений виноград. Сортовий. Ось такі длинні будуть ці ягоди. Він тільки в'яжеться, коли пов'яжеться, може, коли пов'яжеться, то покажу вам, який він. Він тільки в'яжеться отак. Отакий. О, на жаль, вже вам не видно, да? Хотіла показати верх. Отак ось трошки видно вам. Ось, отакий во. Це сортовий. Я не пам'ятаю сорт винограда. Ну він наш улюблений. Ну, це малина, я вам вже показувала. Це того сорта, що там щось росте коло цього. Ну, коло цього. Коло сусідів. Вон там. Це той самий, ну, малина. Ну, і є ще спаржа, квасоля. Ми любимо спаржу. Квасолю. Ось вона цвісти буде. Спаржа. І є ще така у нас квасоля. Я вже показувала вам цю. Показувала. Це м'ята. Ми любимо м'яту. Пить чай м'ятовий. І гарбуз. Ось тут у нас росте гарбуз.
Це батух уже пустив, розростається. Ну, у нас там ще за поворотом трохи є, ну. Ось. Ну там нельзя сильно показувати. Є, ну як нельзя, можна, ну там мої улюбленці, я б не хотіла їх вам показувати. Живуть. От. Хоч один не попав на відео, як ви бачите. Один хвіст. Ну все. Це ще один сусід Алік. Альбін батьковий брат. А це лестниця, по якій ми виходимо на чердак. Ну, з чердака. Не знаю, можна показати. Я отак ось покажу. Ось вид з чердака. Це вид з чердака. Це вид з чердака. І балкон. Ну, а це калачі. Ну, один уже цвіте рясно, от. Красиво цвіте. Рясно. Красиво цвіте рясно. Другий тільки пускає бутони. Воно бутони. Ну, тут пропав. А це ще один живий. Такі калачі. Це наш чердак. Ще ж, зараз, може, ще щось вам розкажу. Не знаю, правда, що вам розказати. Ну, ще щось, може, розкажу. Це теж. Такі от діла. Такий в мене двір. Це поподробній двір. І що вам ще розказати, а? Такого цікавого. Що ви хотіли послухати? То вікно. То вікно нашого дому.
О, це мій дог біжить. Мій дружок біжить, да? Мій дог біжить. Тільки його не дружок звати, а Мухтарчик. Ну, вже почти, вже вечеріє геть. Геть вже вечеріє. А не права. Боже, що вам ще розказати? Себе показати? <laughs> Це я. Отак я виглядаю. Може, комусь інтересно на мене подивитися. Надіюсь, що зуби були закриті. Бо я так показала себе, а мені все одно. Вже геть стемніло. І хмари набігають. Навірно, ночі дощ буде. Може, посовітуйте, що можна ще пасти такого цікавого на городі. Буду рада почути від вас. Надіюся, вам нравятся мої розповіді, то, що я показую. Надіюсь, вам нравится то, що я вам показую. Да, я знаю, може, у вас там царські двори. Ну, у мене от такий, який є двір. І він мені нравится. Кожен живе, як уміє. Ну, це мій двір, який є, такий є в мене двір. Так що прошу не осуждати мій двір. Надіюся, я вам зрозуміло объяснила. У кожного свій двір, понімаєте? Мені мій двір нравится. Наверное, будемо прощатися вже. До нових зустрічей, да? Вже вони мошки літають на вечір. До нових зустрічей. Ще встрінемось, побачимось. Буду рада вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь. Лайки ставте. І удачного вам дня, друзі. І тихого дня, друзі.